Колоритний ярмарок на Соборній площі до свята Трійці традиційно частує полтавців різними смаколиками. Тут і мед, бублики, галушки, медовуха – все, що душа забажає.
Мета ярмарку – благодійність. Організатори заходу, представники Полтавського батальйону небайдужих, всі вилучені кошти спрямують на реабілітацію бійців зони АТО.
Ми трошечки змінили цього разу мету. Попередні рази ми збирали безпосередньо на фронт, але хлопці на даний момент забезпечені там їжею, основним одягом. Ми вирішили допомагати тим, хто постраждав внаслідок війни.
В якості продавців самі ж волонтери благодійної організації, а на столах не лише смаколики. Продукція на ярмарку досить різноманітна.
Кожну ярмарку ми реалізовуємо те, що приносять нам полтавські майстри. Якщо ви бачите, що це різноманітні товари, майстри різноманітні, але все зроблено з любов'ю. І це небайдужі полтавці, які приходять в собор і приносять свої вироби.
Кожна річ на ярмарку авторська: посуд, сувеніри, аксесуари – все виготовлено своїми руками. Пані Наталія, знавець народної творчості, на великому торжищі реалізовувала рушники, вишиванки та аксесуари. Говорить, традиційний полтавський одяг унікальний. Для його виготовлення потребувалося багато часу.
Спочатку було посаджена рослина, потім вона пройшла довгий-довгий опрацювання, ну, технологічні опрацювання і виткали, зробили нитку. І потім ця нитка скручувалася пучками, а потім з цих ниток виткалося полотно, отаке полотно. І потім з цього полотна вже були пошиті сорочки і на них нанесений візерунок.
Для кожного регіону, додає Наталія Свиридюк, був притаманний власний візерунок, який мав не лише декоративне значення, а й слугував жінкам того часу оберегом. Одягали вишиті сорочки щодня, а відрізнявся народний буденний одяг від повсякденного лише складністю вишивки. Проте і в наш час можна нерідко зустріти жінок різного віку у вишиванках. І це не лише елегантно, а й досить символічно, говорять полтавки.
Вишиванка – це дуже гарний одяг. А ще, одягаючи вишиванку, я показую свою любов до України.
Наступний благодійний ярмарок представники Полтавського батальйону небайдужих планують провести на Покрову.